7 березня 2024 року на березі річки Рейн, неподалік Хокенгайма, перехожий натрапив на обгоріле жіноче тіло. Експерти швидко встановили особу загиблої. Це була 27-річна українська біженка на ім'я Маргарита, яка всього 5 тижнів тому народила дитину. Її немовля та 51-річна мати, що втекли разом із нею від війни з рідного Харкова, зникли безвісти. Поліція одразу запідозрила, що зникнення цілої родини не нещасний випадок, а частина зухвалого злочину. До розслідування залучили групу з 60 правоохоронців, кінологів і водолазів, а пошуки новонародженої дитини та зниклої бабусі тривали день і ніч. За 6 днів після страшної знахідки, 13 березня 2024 року, німецька поліція вийшла на слід підозрюваних. У містечку Зандгаузен, неподалік Гайдельберга, було заарештовано подружню пару – 43-річного чоловіка на ім'я Марко та його 45-річну дружину Інну. На той момент подружжя вже опікувалося немовлям Маргарити, видаючи його за власну дитину. Маленьку дівчинку, її звали Мія, поліцейські знайшли живою та неушкодженою в будинку затриманих, але де була бабуся, 51-річна Марина, залишалося невідомим. Лише 19 березня водолази виявили тіло Марини на дні лісового озера під назвою Криве озеро біля Бад-Шенборна за 30 кілометрів від місця, де знайшли її доньку. Сліди шин на березі цього віддаленого ставу співпали з автомобілем затриманого подружжя, і сумнівів не лишалося, поліція розкрила моторошний план. Маргарита Разас і її мати Марина Стеценко прибули до Німеччини за кілька місяців до трагедії, втікаючи від російського вторгнення. Вони спершу знайшли прихисток у Словаччині, а наприкінці 2023 року перебралися до притулку для біженців у землі Баден-Вюртемберг. 27-річна Маргарита була при надії, вагітність наступила вже під час війни, обставини якої лишаються поза увагою преси. Відомо лише, що батько її дитини з родиною не виїхав. Німецька поліція заявила, що особа батька немовляти не встановлена, і, ймовірно, він не перебував у Німеччині. Отже, Маргарита з немовлям на руках фактично залишалася самотньою, покладаючись тільки на підтримку матері.
На початку лютого 2024 року Маргарита народила дівчинку, яку назвала Мією. Новоспечена мама разом з немовлям, 51-річною матір'ю, раділи появі дитини навіть у важких умовах вимушеної міграції. Втрьох вони мешкали у гуртожитку для біженців у районі Рейн-Некар і намагалися облаштувати побут на чужині. Марина, колишня харків'янка, опікувалася донькою та новонародженою онукою. Їх знали як дружню родину, що трималася осторонь конфліктів. Здавалося, найгірше – війна позаду, і попереду молодої мами Маргарити розпочинався новий етап життя. Але доля приготувала їм нове, страшне випробування вже на мирній землі. Пара, затримана за підозрою у цьому злочині, на перший погляд не викликала підозр. 43-річний Марко О., німець, родом із Баден-Вюртембергу, працював м'ясником і кухарем. Його дружина, 45-річна Інна О., за фахом була офісною службовицею, певний час надавала послуги педикюру. Подружжя проживало в містечку Зандгаузен під Гайдельбергом, мало власний будинок і, за даними слідства, виховувало трьох синів. Уявити, що ці люди здатні на жорстоке вбивство, було важко навіть для їхніх сусідів. Проте саме Марко та Інна виявилися тими, хто ретельно спланував напад на українських біженок заради немовляти. Мотив злочину шокує своєю цинічністю. Згідно з висновками німецької прокуратури, Марко та Інна давно мріяли про спільну доньку, але не могли її мати. Подружжя пережило кілька викиднів, марно намагалося побороти безпліддя за допомогою лікування. Нестерпне бажання маленької принцеси штовхнуло їх на злочинний шлях. Ще в березні 2023 року ця пара почала виношувати план викрадення чужого немовляти, бажано дівчинки. Спершу, за даними слідства, вони розглядали можливість знайти дитину за кордоном, навіть придивлялися до новонароджених у Чехії та Швейцарії, яких можна було б викрасти. Паралельно Марко та Інна готували легенду для оточення. Знайомим вони розповідали, що скоро матимуть дитину, начебто Інна завагітніла, або ж подружжя збирається усиновити немовля. На початку 2024 року ці вигадки набули конкретної форми. Інна вирішила діяти і почати полювання на потенційну жертву – матір із немовлям. У січні 2024 року 45-річна Інна цілеспрямовано приєдналася до тематичних груп в месенджері Telegram, де обговорювали підтримку українських біженців. Саме там вона натрапила на повідомлення 27-річної Маргарити, яка шукала волонтера-перекладача. Дівчині потрібна була допомога з німецькою мовою для відвідування лікаря перед пологами.
Інна відгукнулася на це прохання та швидко увійшла в довіру до української родини. Вона представлялася доброзичливою помічницею, пропонувала допомогу з документами, перекладом, підвезенням до лікарів чи магазинів. Маргарита і Марина, вдячні місцевій мешканці за опіку, почали спілкуватися з Інною та навіть зустрічатися особисто. Слідство встановило, що щонайменше з лютого 2024 року Інна О. тісно спілкувалася з родиною біженців, готуючи ґрунт для злочину. Вона дізналася графік та умови їхнього проживання. 27-річна Маргарита не могла і подумати, що нова подруга виношує страшний план. Ба більше, молода мама, імовірно, раділа підтримці. Інна була старшою, мала власних дітей, отже, здавалася досвідченою наставницею. Так хижачка поступово приспала пильність своєї жертви. 6 березня 2024 року Інна запросила Маргариту з немовлям та її матір'ю на зустріч поза межами притулку. За однією з версій, вона запропонувала відзначити перший місяць маленької Мії чи просто провітритися з дитиною на природі. Насправді ж, ця зустріч була частиною заздалегідь спланованої операції. Інна та Марко повезли Маргариту, Мію та Марину до ресторану, розташованого неподалік від їхнього міста. Під час дружньої бесіди за вечерею подружжя непомітно додало матері та доньці седативні препарати у напої або їжу. Невдовзі 51-річній Марині різко погіршало, препарат подіяв, викликавши сильну слабкість і напівнепритомний стан. Інна вдало розіграла сцену турботи. Вона запропонувала терміново відвести Марину до лікарні, а Маргариту з немовлям доправити назад до гуртожитку на відпочинок. Маргарита, довіряючи добрій самаритянці, погодилася розділитися. Близько 22:00 вона віддала свою п'ятитижневу Мію на руки Інни, сіла з ними в машину і вирушила додому, поки Марко віз її хвору матір у протилежному напрямку, нібито до шпиталю. Цей маневр був частиною плану, розділивши жертв, зловмисникам легше було їх подолати. Марко повіз знесилену Марину подалі від людей до покинутого озера, Криве озеро, поблизу містечка Бад-Шенборн. Це місце він обрав заздалегідь, тихе, оточене лісом, відоме як ставок для риболовлі. Біля опівночі 43-річний чоловік витягнув Марину з машини на берег. У світлі фар він завдав жінці щонайменше 4 потужні удари по голові тупим предметом, ймовірно, гумовим молотком.
Марина не мала шансів врятуватися. Важкі травми черепа спричинили миттєву смерть. Щоб приховати сліди, вбивця прив'язав до тіла вантаж, можливо, каміння, і втопив його в темних водах озера. Тим часом Інна поверталася до Маргарити, яка лишалася в гуртожитку у очікуванні звісток про матір. Близько півночі подружжя зателефонувало Маргариті і повідомило, що в її матері нібито стався серцевий напад, але вона жива і перебуває в лікарні. Інна запропонувала відвести Маргариту до шпиталю, щоб та побачилася з матір'ю. 27-річна жінка, збентежена та стурбована, погодилася їхати негайно, прихопивши доньку. Марко та Інна заїхали за нею до притулку, посадили з немовлям у свою машину і повезли, зовсім не до лікарні. Подальші події відтворені слідством по хвилинах. Близько першої години ночі машина підозрюваних зупинилася на околиці Хоккенгайма, біля дамби на березі Рейну, поруч із полем, де вночі не було жодної живої душі. Інна лишилася в автомобілі з маленькою Мією на руках, а Марко завів Маргариту подалі на темний берег під приводом, що там їх чекає лікар або машина швидкої з її матір'ю. За цю коротку прогулянку Маргарита, ймовірно, встигла зрозуміти, що стала жертвою обману, але було запізно. На безлюдній дамбі Марко раптово напав на дівчину і почав завдавати ударів по голові тим самим тупим предметом, що й раніше. Він бив щонайменше тричі з особливою жорстокістю, розтрощивши череп молодої жінки. Маргарита померла від тяжкої черепно-мозкової травми, не проживши і місяця після народження дитини. Щоб знищити докази, злочинці облили тіло Маргарити горючою рідиною та підпалили. Потім, покинувши понівечений труп на березі, Марко і Інна сіли в авто і спокійно поїхали до свого дому, забравши із собою п'ятитижневе немовля. За декілька годин береги Рейну освітилися загравою. Горіло тіло убитої українки, яку ніхто не зміг вберегти. Рано вранці, 7 березня 2024 року, випадковий перехожий помітив обгоріле тіло на річковій дамбі біля Хоккенгайма та викликав поліцію. Правоохоронці швидко ідентифікували загиблу як мешканку місцевого табору для біженців, 27-річну Маргариту Разас, яка числилася зниклою разом із своєю матір'ю та новонародженою донькою зночі 6 березня. Тепер з'ясувалося, що молода мати стала жертвою насильницького злочину. Факт викрадення немовляти теж підтвердився, Мії ніде не було. Поліція оголосила тривогу. Кожна година зволікання могла коштувати життя п'ятитижневої дівчинки.
Одночасно почалися пошуки 51-річної Марини Стеценко. Було неясно, чи вона теж загинула, чи перебуває у зловмисників як заручниця. На ноги підняли максимум сил. Кримінальна поліція сформувала спеціальну слідчу групу, до пошуків долучили гелікоптери та кінологів, фото немовляти і прикмети зниклої бабусі розіслали всім патрулям і опублікували у ЗМІ. Невдовзі надійшла перша важлива інформація. Свідки згадали, що напередодні Маргариту бачили у місті в компанії 45-річної Інни із Зандгаузена, яка не раз приходила до притулку для біженців як волонтерка. Більше того, зниклу родину востаннє помітили живою саме в товаристві Інни. Того вечора, 6 березня, їх бачили разом у кафе. Це стало першою ниточкою, що привела слідство до подружжя. Поліцейські швидко встановили адресу Інни та її чоловіка Марко. 13 березня спецпідрозділ увірвався до будинку подружжя в містечку Зангаузен. Там оперативники і знайшли викрадену маленьку Мію. Дівчинка була живою та здоровою у дитячому ліжечку, облаштованому в спальній кімнаті затриманих. Немовля одразу передали медикам для огляду, а Марко і Інну заарештували за підозрою в подвійному вбивстві. За даними поліції, під час перших допитів подружжя відмовчувалося і заперечувало провину, попри зібрані докази. Зокрема, в їхньому домі знайшли речові докази, які зв'язували їх зі злочином, можливо, предмет зі слідами крові, одяг жертв або їхні мобільні телефони. Тіла Марини Стеценко на той момент все ще не могли знайти, однак мобільний телефон підозрюваних або GPS їхньої автівки допоміг відтворити маршрут тієї ночі. Аналіз геолокацій вивів слідчих до лісового озера Криве озеро біля містечка Бад-Шенборн. Саме тоді вночі 6 березня заїжджала машина подружжя. Це дало підстави прочісувати озеро. Незабаром на березі було виявлено сліди шин, а у водоймі – обривки мотузки. Все вказувало, що саме тут може бути похована ще одна жертва. 19 березня 2024 року поліція офіційно підтвердила найгірші побоювання. З дна озера водолази підняли тіло 51-річної Марини Стеценко. Тіло було прив'язано до важкого предмета і занурене у мул. Злочинці сподівалися, що воно ніколи не випливе. Результати розтину засвідчили, Марина померла від черепно-мозкових травм, отриманих внаслідок ударів тупим предметом по голові. Тобто механізм убивства співпадав із випадком її доньки. Так сумні пазли склалися в цілісну картину. Докази проти Марко та Інни були неспростовними, і прокуратура готувала обвинувачення в навмисному вбивстві двох осіб та викраденні дитини.
Розголос у справі зростав. З огляду на національність жертв, українські біженки, злочин отримав широкий резонанс у німецькому суспільстві, а особливо в українській діаспорі. Ситуацію підсилив і скандальний факт. За неофіційними даними медіа, дружина підозрювана, 45-річна Інна, має російське походження, натомість її чоловік Марко – німець. Офіційно прокуратура не розголошувала громадянства обвинувачених, але українська преса наголошувала, що злочин скоїла росіянка, одружена з німцем. Ця деталь на тлі розв'язаної Росією війни викликала додаткову хвилю обурення. У соцмережах писали про росіян, що вбивають українців навіть за кордоном. Втім, згодом з'ясувалося, що все не так однозначно. Під час судового процесу експерти повідомили, 45-річна Інна переїхала до Німеччини з Казахстану, добре інтегрувалася в суспільство і, очевидно, давно отримала німецьке громадянство. Тобто обидва обвинувачені юридично є громадянами Німеччини. Утім, медіа і публіка продовжували фокусуватися на її етнічному корінні, що додало справі політичного відтінку. Сама ж сутність злочину, вбивство беззахисних людей заради дитини, шокувала всіх незалежно від національності. Розслідування тривало кілька місяців. Нарешті, 7 січня 2025 року в земельному суді міста Мангайм розпочався судовий процес над Марко та Інною. Несподівано для багатьох, вже на першому засіданні подружжя повністю визнало свою провину. Їхні адвокати зачитали заяви, де обвинувачені погоджувалися з усіма фактами обвинувачення. Зал суду завмер, слухаючи ці холодні зізнання. 43-річний Марко, невисокий кремезний чоловік із коротким темним волоссям, сидів у клітці відносно спокійно. Його заява була короткою: «Я шкодую про все, що зробив», передав через адвоката обвинувачений чоловік. Він додав, що не може збагнути, як взагалі наважився на таке, і що тепер очікує справедливого покарання. 45-річна Інна, русява жінка у рожевому светрі, теж опустила очі і сказала тремтячим голосом: «Я зробила велику помилку, якби могла, я б повернула час назад». Вона визнала, що позбавила життя двох людей і скалічила власну сім'ю. Тепер і мої діти залишилися без матері. Публіка зустріла ці слова мовчанням. Родичі загиблих, присутні в залі, плакали. 21-річна сестра Маргарити, яка приїхала з України і виступала на процесі як співпозивач, ледве стримувала емоції. Вона привезла на суд маленьку Мію. Дівчинка, якій виповнився один рік, сиділа на руках тітки і, на щастя, нічого не розуміла. Після вбивства матері та бабусі Мія кілька місяців перебувала під опікою німецької прийомної сім'ї.
А влітку 2024 року тітка оформила опіку і забрала племінницю до України. Тепер ця молода жінка добивається офіційного всиновлення дитини своєї сестри, щоб назавжди замінити їй батьків. У свої 21 вона стала єдиною опікункою для Мії, втративши і сестру, і матір. Тож, коли в суді пролунали зізнання вбивць, вона лише тихо промовила: нарешті вони сказали правду. На процесі випливли моторошні деталі злочину. Прокурори озвучили обвинувальний висновок. Марко та Інна цілеспрямовано вбили 27-річну Маргариту Разас та її 51-річну матір Марину Стеценко, аби викрасти п'ятитижневе немовля і видати його за своє власне. Їм інкримінували два пункти навмисного вбивства та викрадення неповнолітнього. Сторона обвинувачення детально описала підготовку до злочину, як Інна шукала вагітних жінок у мережі, як подружжя імітувало вагітність, навіть поширювало історії про новонароджену доньку, яка лежить в реанімації. Про це потім розповідали сусіди Марко та Інни. Свідки підтвердили, що буквально за тиждень до нападу Марко хизувався перед сусідами, буцімто в нього народилася донечка, але вона нібито потребує інтенсивної терапії, тож тепер перебуває у лікарні. Це була вигадка, покликана підготувати оточення до раптової появи немовляти в їхньому домі. Прокурор наголосив, усі ці факти доводять, що злочин був спланований заздалегідь із особливим цинізмом. Окремо суд дослідив особистості обвинувачених. Судмедексперти та психологи не виявили у Марко та Інни жодних психічних розладів, що могли б обмежити їх осудність. Пара була цілком при тямі і розуміла характер своїх дій. 43-річний Марко, хоч і зловживав канабісом, але це не вплинуло на його здатність планувати і діяти раціонально. 45-річна Інна виявилася інтелектуально розвиненою та навіть чемною. До злочину вона не мала проблем із законом і характеризувалася позитивно. Єдиним відхиленням експерти назвали депресивну схильність жінки, особливо в стресових ситуаціях. Але це аж ніяк не виправдовувало жорстокість, на яку пішла мати трьох дітей заради примарної мрії про четверту. 10 лютого 2025 року суд Мангайма виніс вирок у цій справі. Марко та Інну визнали винними за всіма пунктами обвинувачення в умисному вбивстві двох осіб та викраденні дитини. Подружжя засудили до довічного ув'язнення, найвищої міри покарання, передбаченої німецьким законом.
Більше того, суддя окремо зазначив особливо тяжку провину засуджених. Така кваліфікація означає, що теоретична можливість дострокового звільнення через 15 років для них практично закрита. Швидше за все, Марко та Інна проведуть за ґратами решту життя. Вирок прозвучав як закономірний фінал цієї жахливої історії. Засуджені стояли перед суддею з опущеними головами і мовчали. Ні сльози, ні благання про поблажливість вже не могли нічого змінити. У мотиваційній частині вироку суд відзначив безпрецедентну жорстокість та егоїзм, з якими було скоєно цей злочин. Ви забрали у дитини її матір і бабусю заради здійснення власної егоїстичної фантазії, звернувся суддя до засуджених у заключному слові. Такі дії не піддаються розумінню і прощенню, додав він, наголошуючи, що жодні особисті страждання, маючи на увазі втрату ненароджених дітей, не дають права позбавляти життя інших людей. Попри розкаяння, яке висловили Марко та Інна, суд сумнівався в щирості їхніх емоцій. Вирішальну роль відіграли саме зібрані докази і деталізація планування злочину. Особливо обтяжуючим фактором назвали те, що жертвами стали надзвичайно вразливі люди, жінки-біженки з немовлям, які довірилися допомозі і були позбавлені шансів захиститися. У тому, що ця жахлива історія завершилася в суді, є хоча б крихта втіхи. Дитина врятована і повернулася до своєї родини. Однорічна Мія нині живе в Україні під опікою своєї тітки, яка замінила їй матір. Дівчинка ще надто мала, щоб зрозуміти, що сталося. Попереду в неї довге життя, і рідні намагаються зробити все, щоб оточити її любов'ю і приховати від неї тінь минулого. Проте колись, через багато років, Мії розкажуть правду про її маму і бабусю, про двох хоробрих жінок, які вижили у війні на батьківщині, але стали жертвами чужої одержимості вже на чужині. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Пишіть, що ви думаєте про цю справу. Також буду вдячний, якщо в коментарях ви писатимете про справи, розслідування по яких ви хотіли б почути. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.